Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 27 березня в день російські військові завдали масованого удару по Херсону. Внаслідок атаки загинули троє людей, ще шестеро отримали поранення. Один із цих ударів прийшовся на залізничний вокзал та навколишню інфраструктуру. Постраждав вагон поїзда Херсон-Львів, через що його відправлення затрималося на 1,5 години. У будівлі вокзалу вибиті шибки, пошкоджені кабелі електроживлення та система водопостачання. Також під обстріл потрапила центральна частина міста. Крім всього, російські військові атакували бригаду швидкої допомоги, яка на той момент надавала допомогу пораненому. Через ці обстріли у Херсоні частково зникло електропостачання, а рух тролейбусів тимчасово зупинили, а Укрпошта призупинила відправку та видачу посилок. Щиро співчуваємо родинам загиблих унаслідок цієї атаки. Усім постраждалим бажаємо якнайшвидшого одужання. Йдемо далі. Цього тижня президент Володимир Зеленський дав брифінг на тлі зустрічі делегацій США та України у Саудівській Аравії. На ньому він заявив, що на порядку денному питань щодо територій Херсонщини та Запоріжжя не було. Раніше російські пропагандисти заявили, що Україна начебто безповоротно втратила Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Там дали зрозуміти, що Київ має відмовитися від територій цих областей, які досі перебувають під його контролем. Зеленський на брифінгу наголосив, що на заяви Росії зважати не варто. Також президент підкреслив, що Україна так чи інакше намагатиметься домовитися про припинення вогню. Якщо такої домовленості буде досягнуто, то її виконання контролюватиме американська сторона. У разі порушення Росією таких домовленостей Україна звертатиметься до президента США з вимогою посилити тиск, запровадити санкції та надати більше зброї. Разом з тим Зеленський зазначив, що питання територій на перемовинах підіймається, і це болюче питання. З РФ буде важко домовитися по двох питаннях – це повне припинення вогню і повернення території. І це саме тому, що Росія не хоче закінчувати війни, наголосив він. А ми перейдемо до інших новин. У Херсоні готуються до серйозних змін у медичній системі. Чиновники Херсонської МВА на чолі із керівницею управління охорони здоров'я Вікторією Хмелевською хочуть припинити існування КНП «Херсонський міський психіатричний центр» у результаті реорганізації шляхом приєднання його до КНП «Херсонська міська клінічна лікарня імені Тропіних».
Херсонської міської ради. На базі вказаної лікарні створять центр ментального психічного здоров'я. Також до лікарні Тропіних приєднають ліквідований Херсонський міський геріатричний центр. Пологові будинки передати в лікарню Лучанського планували ще у 2022 році, перед самим початком повномасштабного вторгнення. Тоді в Ігоря Колихаєва був план віддати їх під контроль родині херсонських лікарів Германів. Відповідні документи про реорганізацію вже готові. Також днями пройшли наради, де обговорювали ці питання. Нагадаємо, що останнім часом у МВА роздумують і над монополізацією всіх стоматологічних закладів. Ця ідея не нова. Її у 14-15 роках лобіював тодішній директор міської стоматполіклініки Валерій Фучко за допомогою директора департаменту фінансів ХМР Романа Підперегори. Третьою в цій групі оптимізаторів була фінансова директорка Херсонської міської стоматологічної поліклініки Вікторія Хмілевська. Ми слідкуємо за розвитком цих подій, тож підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати важливе у Херсоні. Друзі, багато хто з вас уже став частиною спільноти МОСТа, і ми вам за це дуже вдячні. Але зараз ми маємо амбітну мету – зібрати 500 учасників нашого ком'юніті. Це дасть нам можливість продовжувати робити якісну журналістику. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про МОСТ своїм друзям і знайомим. Ця підтримка дозволить нам працювати ще ефективніше, висвітлювати важливі теми та тримати вас у курсі подій. До того ж, якщо ви станете членами нашої спільноти, ви отримаєте кілька бонусів. Наш журнал у подарунок, а також доступ до секретного каналу, де ви першими дізнаватиметеся ексклюзивні новини із Херсонщини. Правда має лунати навіть під обстрілами. Підтримуйте незалежну журналістику Херсонщини, долучайтеся до спільноти МОСТа. А ми йдемо далі. Днями у реєстрі НАЗК з'явилася декларація начальника ХМВА Романа Мрочка. За 24 рік він заробив 1,1 мільйони гривень. Про це свідчить декларація Мрочка за 24 рік з сайту НАЗК. Сума річної заробітної плати складається з грошового забезпечення від Генштабу ЗСУ 460 тисяч гривень та військової частини 681 тисяча гривень. Окрім своїх доходів, Мрочко задекларував й доходи своєї дружини Інни. Вона отримала 2,3 мільйони гривень, займаючись підприємницькою діяльністю. Також Роман Мрочко збільшив суму своїх накопичень.
За 24 рік він задекларував 111 тисяч доларів та 35 тисяч гривень готівки. У декларації також вказано, що Інна Мрочко має 184 тисячі доларів, 300 тисяч гривень і 24 тисячі євро. Наступна новина. 21 березня Вищий антикорупційний суд затвердив угоду про визнання винуватості колишнього бізнес-партнера Володимира Сальда Юрія Кормишкіна та його дружини Ірини у справі про незаконне збагачення. Юрію та Ірині Кормишкіним призначили по 5 років позбавлення волі і штрафом у розмірі 68 тисяч гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням функцій держави або місцевого самоврядування строком на 2 роки. Проте їх звільнили від відбування основного покарання та призначили по 2 роки випробувального терміну. Крім цього, Кормишкіни мають перерахувати 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ. Нагадаємо, що у 2020 році у розпал судових розбірок щодо майна між Володимиром Сальдо та родиною Сандиків 90% бази відпочинку «Прибой», що у Залізному порту на Херсонщині, були переписані на першу дружину Юрія Кормишкіна Тетяну. Проте Тетяна Кормишкіна була власницею «Прибою» зовсім недовго. У 2021 році, коли Юрій та Тетяна Кормишкіни розлучилися, право власності на 9 десятих захопленого Володимира Сальдо пансіонату перейшло до Юрія Кормишкіна. За даними МОСТа, пансіонат «Прибой» – спільний бізнес Сальдо та Кормишкіна. Внесок Сальдо у спільну справу був у вигляді старого пансіонату, який належав його компанії «Будмеханізація», а Кормишкін вклався в його реновацію та благоустрій. І остання новина цього тижня. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін пообіцяв, що до кінця осені 25-го року в селі Посад Покровське відновлять 362 будинки. За його словами, роботи прискорять, бо людям потрібно якнайшвидше повертатися у свої домівки. На цей момент уже демонтували 220 зруйнованих будинків. Зараз тривають тендери та готують нові проєкти для будівництва. Посад Покровське – це село в Чорнобаївській громаді, яке сильно постраждало під час бойових дій у 2022 році. Його включили у програму комплексного відновлення, але будівництво зупинилося у 2024 році. У серпні уряд знову виділив гроші, а в березні цього року на відновлення 5 населених пунктів, зокрема й Посад Покровського, додали ще понад 5 мільярдів гривень. Нещодавно Служба відновлення та розвитку інфраструктури області оголосила 6 тендерів на будівництво понад 200 нових будинків у селі. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.